Чи здавалося вам коли-небудь, що ви вже переживали цю саму мить, аж до найменших деталей? Або, може, внутрішній голос буквально кричав вам не сідати в той автобус, а ви потім дізналися, що він зламався. Це не магія і не збій у матриці. Це неймовірна робота вашого мозку. Сьогодні ми зануримося в таємниці свідомості і розглянемо 20 наукових пояснень таких явищ, як дежавю, інтуїція і те саме шосте чуття. До кінця цього відео ви зрозумієте, що ваш мозок – це найпотужніший суперкомп'ютер і, можливо, навчитеся краще розуміти його сигнали. А ви вірите у шосте чуття чи вважаєте все це вигадками? Напишіть у коментарях, перш ніж ми почнемо. Протягом століть люди приписували незрозумілі передчуття та дивні збіги божественному втручанню, містичним силам чи навіть минулим життям. Інтуїція вважалася даром згори, а дежавю – спалахом з іншого часу. Ці явища завжди огортала аура таємниці, однак із розвитком психології та нейробіології вчені почали зазирати під капот нашої свідомості. Вони стали розуміти, що найзагадковіші переживання можуть мати цілком земне біологічне пояснення. Сьогодні ми не будемо говорити про надприродне. Натомість ми озброїмося науковими фактами і подивимося, як наш власний мозок створює ці дивовижні ефекти, змушуючи нас вірити в диво. Тож давайте розберемося, що ховається за цими загадковими термінами. Що ж, розпочнімо з найбільш відомого явища. Перше наукове пояснення дежавю – це теорія подвійної обробки. Уявіть, що вся інформація, яку ви отримуєте від очей та вух, це ніби два кур'єри. Вони мчать до вашого мозку різними шляхами. Зазвичай вони прибувають чітко одночасно. Ви бачите чашку і одразу ж усвідомлюєте, що це саме чашка. Але іноді один із цих кур'єрів трохи спотикається і запізнюється на частку секунди. Перший кур'єр доставляє зображення, а другий із мікрозатримкою усвідомлення цього зображення. У цей момент мозок отримує сигнал і думає: «Стривайте, я ж це вже бачив». Хоча насправді він бачив це лише мілісекунду тому. Для візуалізації це можна показати анімацією двох світлових імпульсів, які біжать до центру мозку, де один із них на мить відстає. Цей крихітний збій у передачі даних і створює потужне, але хибне відчуття повторення.
Це не містика, а звичайна логістична затримка у складній системі нашої свідомості. А друге пояснення дежавю відоме як теорія голограми. Задумайтесь, як працює голограма. Навіть невеличкий її фрагмент містить інформацію про все зображення. Наш мозок функціонує схожим чином. Іноді достатньо лише одного знайомого елемента в абсолютно новій обстановці, щоб мозок добудував усю сцену як уже бачену. Наприклад, ви вперше заходите в кафе, але запах кави, візерунок на шпалерах або звук певної пісні підсвідомо нагадують вам про місце, де ви бували в дитинстві. Ви свідомо не пам'ятаєте те місце, але ваш мозок вловлює цей фрагмент голограми і помилково маркує всю нову ситуацію як уже бачену. Як приклад, можна уявити пазл, де одна деталька раптом підсвічується і змушує всю іншу, ще не зібрану картину здаватися знайомою. Це потужна ілюзія, створена асоціативною природою нашої пам'яті. Третя причина, чому виникає дежавю, це розділення уваги. Це трапляється, коли ви сприймаєте навколишнє оточення, але не повністю на ньому зосереджені. Ваш мозок усе фіксує на підсвідомому рівні, поки ви, наприклад, дивитеся в телефон або про щось глибоко замислились. Потім ви відволікаєтесь від думок, підіймаєте голову і свідомо оглядаєтесь навколо. У цей момент інформація надходить до мозку вдруге, але тепер уже у фокусі. І тут виникає конфлікт. Мозок каже: «Я це вже бачив», бо він справді це бачив лише секунду тому, краєм ока. Але свідомість цього не зафіксувала. Уявіть собі камеру, яка спочатку знімає розфокусоване зображення, а потім різко наводить фокус. Для оператора це один і той самий момент, але для глядача два абсолютно різні кадри. Ось так наш мозок іноді обманює сам себе, створюючи відчуття повтору через звичайне перемикання уваги. Тепер перейдімо до інтуїції. Четверте пояснення – це приховане розпізнавання патернів. Наш мозок – це неймовірно потужний механізм пошуку закономірностей. Протягом усього життя він накопичує гігантську базу даних з нашого досвіду спілкування, успіхів та невдач. Коли ви зустрічаєте нову людину або потрапляєте в нову ситуацію, ваша підсвідомість миттєво сканує цю базу даних у пошуках збігів.
Вам може здаватися, що людина неприємна, без жодної видимої причини, але насправді її міміка, тон голосу чи манера поведінки підсвідомо нагадали мозку когось, хто вас уже обманював у минулому. Свідомо ви цього зв'язку не бачите, але підсвідомість уже подала сигнал тривоги. Це і є інтуїція, не магія, а результат блискавичної обробки величезних обсягів даних з вашого минулого досвіду. Уявіть собі детектива, який бачить сотні доказів, але вказує лише на один, промовляючи: «Ось воно». Саме так і ваш мозок знаходить ключовий патерн. П'ята причина, і вона, мабуть, найбільш неймовірна, криється в нашому власному тілі. Це так звана вісь кишківник-мозок. Фраза «нутром відчуваю» має під собою цілком реальну наукову базу. У нашому кишківнику розташована складна нейронна мережа, яку науковці називають другим мозком. Цей другий мозок безперервно обмінюється сигналами з головним мозком через блукаючий нерв. Емоційні та інтуїтивні реакції часто зароджуються саме тут. Наприклад, відчуття тривоги може викликати цілком реальні фізичні відчуття у животі, це і є той самий холодок, або ж метелики в животі. Коли ви приймаєте рішення, покладаючись на внутрішнє відчуття, ви насправді прислухаєтеся до сигналів, які ваш кишківник надсилає до мозку. Ці сигнали базуються на біохімічних реакціях та минулому досвіді. Візуально це можна уявити як сяючу магістраль, що з'єднує мозок і травну систему. По цій дорозі постійно біжать інформаційні імпульси. Шосте пояснення інтуїції – це евристики, які ще називають ментальними скороченнями. Наш мозок страшенно лінивий. Щоб не витрачати енергію на глибокий аналіз кожної ситуації, він використовує вже готові шаблони та правила, які базуються на попередньому досвіді. Власне, це і є евристики. Наприклад, ви бачите дорогий товар і автоматично припускаєте, що він якісний. Це евристика, яку ми називаємо «ціна дорівнює якості». Інтуїтивне рішення – це, по суті, надшвидка евристика. Мозок не проводить повного аналізу, а просто застосовує найбільш вдалий шаблон зі свого арсеналу. Іноді це призводить до геніальних осяянь, а інколи до помилок чи упереджень. Коли інтуїція вас не підводить, це означає лише одне – мозок обрав правильний шаблон для поточної ситуації.
Це як досвідчений шахіст. Він робить хід, не прораховуючи усі варіанти, а просто впізнає знайому позицію на дошці і застосовує відпрацьоване рішення. А сьоме пояснення, яке наближає нас до розуміння шостого чуття, це дзеркальні нейрони. Ці дивовижні клітини в нашому мозку активуються не лише тоді, коли ми виконуємо певну дію самі, але й коли спостерігаємо, яка її робить хтось інший. Якщо ви бачите, як хтось усміхається, ваші дзеркальні нейрони, що відповідають за усмішку, також активуються. Ви буквально віддзеркалюєте його емоції всередині себе. Власне, це і є основа емпатії, здатності відчувати те, що відчувають інші. Коли ви кажете, що відчуваєте атмосферу в кімнаті або вловлюєте погані вібрації від людини, це пряма робота ваших дзеркальних нейронів. Вони зчитують невербальні сигнали, міміку, позу, жести і моделюють відповідні емоції у вашому власному мозку. Ви не читаєте думки, ви буквально приміряєте на себе чужий стан, і саме це відчувається як шосте чуття. Восьмий пункт – це підсвідоме сприйняття або так звані сублімінальні сигнали. Наші органи чуття щосекунди вловлюють гігантський обсяг інформації, але до нашої свідомості доходить лише крихітна її частина. Усе інше обробляється фоново, на підсвідомому рівні. Це можуть бути звуки, запахи, мікровирази на обличчях людей, які ви свідомо не помічаєте. Проте ця інформація накопичується і впливає на ваші емоції та рішення. Уявіть, що ви розмовляєте з людиною, і у вас виникає незрозуміле відчуття недовіри. Можливо, ваша підсвідомість вловила мікроскопічний вираз презирства на її обличчі, який тривав лише частку секунди. Свідомість це пропустила, а підсвідомість – ні. Саме вона і надіслала вам сигнал тривоги, який ви сприйняли як інтуїтивну здогадку. Це схоже на роботу айсберга. Ми бачимо лише його верхівку, а основна маса, що впливає на його рух, прихована під водою. Дев'яте пояснення стосується так званих віщих снів, чи, інакше кажучи, передчуттів. Часто за цим стоїть механізм самовиконуваного пророцтва. Припустімо, вам приснилося, ніби ви провалили важливу співбесіду. Цей сон викликає у вас тривогу. На саму співбесіду ви приходите вже напруженим, невпевненим у собі, відповідаєте не до ладу і в результаті справді її провалюєте. І думаєте, сон був у руку.
Але насправді не сон передбачив майбутнє, його сформувала ваша віра в нього та тривога, яку він викликав. Ви самі несвідомо діяли так, що передбачення справдилося. Те саме працює і з позитивними передчуттями. Якщо ви відчуваєте, що день має бути вдалим, ви починаєте поводитися більш відкрито, впевнено і привітно. Саме це й притягує до вас успіх. Це потужний психологічний механізм, який ми дуже часто сприймаємо як містичне пророцтво. Десяте і доволі несподіване пояснення дежавю надійшло з нейробіології. Деякі вчені пов'язують цей феномен із мікронападами у скроневій частці мозку. Звучить лячно, але насправді йдеться про абсолютно нешкідливі, крихітні електричні збої, які більшість людей навіть не помічає. Скронева частка відповідає, зокрема, за розпізнавання знайомих об'єктів та формування спогадів. Короткий аномальний сплеск нейронної активності в цій зоні може на мить замкнути ланцюг, що відповідає за відчуття впізнавання. У результаті абсолютно нова інформація помилково маркується як знайома. Це наче на новий файл на вашому комп'ютері випадково поставили штамп «Архів 1999 рік». Ви дивитеся на нього і не розумієте, звідки він взявся і чому здається таким старим. Це просто системний збій, а не погляд у минуле. 11-й механізм, який пояснює інтуїцію, має назву соматичні маркери. Цю теорію висунув відомий нейробіолог Антоніо Дамасіо. Суть полягає в тому, що коли ми переживаємо якусь подію, наш мозок фіксує її не лише як набір фактів, а й разом із тілесними відчуттями, які ми мали в той момент. Наприклад, успішна угода асоціюється з почуттям приємного піднесення, а невдала може викликати відчуття стискання чи навіть спазму в животі. Саме ці тілесні відчуття і є тими соматичними маркерами. Надалі, коли ви зіткнетеся зі схожою ситуацією вибору, ваш мозок миттєво активує відповідний маркер. Ви ще не встигли логічно все проаналізувати, а тіло вже реагує приємним теплом чи неприємним холодом. Це і є інтуїтивна підказка, яка ґрунтується на емоційному досвіді вашого тіла. Це буквально мудрість, зафіксована не в думках, а у фізичних відчуттях. 12-те пояснення може здатися чимось із світу тварин, але воно стосується і нас. Це приховане виявлення феромонів. Феромони – це хімічні речовини, які живі організми виділяють у навколишнє середовище і які впливають на поведінку інших особин.
Довгий час вважалося, що в людей ця система не розвинена. Однак сучасні дослідження свідчать, що ми все ж таки здатні несвідомо вловлювати хімічні сигнали одне одного. Ці сигнали можуть впливати на наш настрій, рівень стресу, відчуття симпатії чи антипатії. Коли ви зустрічаєте людину і миттєво відчуваєте до неї прихильність або, навпаки, відразу чи відторгнення, можливо, ви реагуєте не лише на її зовнішність чи слова, але й на її унікальний хімічний коктейль. Це невидимий рівень комунікації, який наша свідомість не фіксує, але який може лежати в основі багатьох інтуїтивних осяянь щодо людей. Пункт номер 13 руйнує міф про так звані віщі сни. Це явище має назву криптомнезія або ж прихована пам'ять. Суть у тому, що наш мозок запам'ятовує величезну кількість інформації, але джерело цієї інформації він забуває. Ви могли мимохідь прочитати новину, почути частину розмови чи побачити епізод у фільмі, а потім геть про це забути. Через певний час ця інформація спливає вже у вашому сні, а вже потім, коли схожа подія трапляється у реальному житті, вам здається, ніби ви її передбачили у вісні. Насправді ж ви не передбачали майбутнього, а лише пригадали раніше отриману, але забуту інформацію. Наприклад, ви почули по радіо про наближення шторму, забули про це, а вночі вам наснилася буря. Коли наступного дня починається ураган, ви дивуєтеся своєму дару передбачення, хоча насправді це була лише робота вашої пам'яті. Можна уявити це так. Слова наче вилітають із книги, потрапляють вам у голову, а потім з'являються у бульбашці сну. 14-те пояснення особливо важливе для тих, хто вважає себе справжнім професіоналом. Інтуїція експерта – це результат так званого чанкінгу. Чанкінг, тобто об'єднання інформації у єдині блоки. Мозок фахівця, чи йдеться про лікаря, пожежника чи інвестора, не опрацьовує кожну деталь окремо. За роки практики він навчився поєднувати величезні масиви даних у змістовні блоки, які називаються чанками. Коли досвідчений лікар оглядає пацієнта, він не аналізує симптоми по одному, він миттєво бачить цілісну картину, знайомий блок інформації, який одразу асоціюється з конкретним діагнозом. Це відбувається настільки швидко, що здається інтуїтивним осяянням.
Пожежник, який відчуває, що дах ось-ось завалиться, насправді несвідомо зчитує десятки ознак: колір диму, звук тріску, температуру. Його мозок миттєво опрацьовує цей блок небезпеки і видає чітку команду: «Тікай!». Це не магія, а лише найвища форма майстерності. 15-те пояснення знову ж таки повертає нас до феномену дежавю і пропонує інший погляд на збої пам'яті. Це називають збоєм кодування спогадів. Зазвичай, коли ми щось сприймаємо, інформація спочатку потрапляє в короткочасну пам'ять, а вже потім, якщо вона дійсно важлива, переміщується до довготривалої. Теорія збою кодування припускає, іноді система дає збій, і нова, щойно отримана інформація помилково відправляється прямісінько в архів довготривалої пам'яті. У результаті поточний момент, який мав би відчуватися як зараз, сприймається мозком як щось із далекого минулого. Це схоже на ситуацію. Ви написали листа і замість того, щоб покласти його на стіл для відправки, випадково запхнули у шухляду зі старими листами. Коли ви за секунду на нього натрапите, то здивуєтеся, звідки він там узявся і чому здається таким старим. Це всього лише прикра помилка канцелярії вашого мозку. 16-й феномен – це те моторошне відчуття, аж ніби хтось на тебе дивиться. За це відповідає спеціалізована нейронна мережа в нашому мозку, система виявлення погляду. Еволюційно це було вкрай важливо для виживання – вчасно помітити хижака або ворога. Ця система неймовірно чутлива. Вона здатна визначати напрямок чужого погляду навіть за мінімальними даними, на великій відстані та за допомогою периферійного зору. Але, як і будь-яка надчутлива система, вона іноді дає хибні спрацювання. Вона настільки налаштована на пошук поглядів, що може активуватися навіть тоді, коли їх насправді немає. Ви йдете порожньою вулицею, і вам здається, що з темного вікна на вас дивляться. Це просто гіперактивність вашої прадавньої системи безпеки. Ваш мозок воліє 10 разів помилково підняти тривогу, ніж один раз пропустити справжню загрозу. Краще перестрахуватися – ось його девіз. 17-те пояснення стосується дивовижних збігів, або, як їх назвав психолог Карл Юнг, синхроністичності. Чому іноді здається, що Всесвіт подає нам знаки? Відповідь проста: упередженість підтвердження.
Наш мозок просто обожнює знаходити закономірності навіть там, де їх насправді немає. Ми схильні помічати і надавати величезного значення тим збігам, які підтверджують наші думки чи почуття, і цілком ігноруємо тисячі моментів, коли нічого не збігається. Ви подумали про старого друга, і він одразу ж подзвонив. Ви бачите в цьому знак, але ви не берете до уваги ті сотні разів, коли ви думали про нього, а він не телефонував. Уявіть, що ви стріляєте по стіні, а потім малюєте мішень навколо тієї дірки, куди влучили. Це виглядає як ідеальне влучання. Так само і наш мозок малює мішені навколо випадкових збігів, створюючи ілюзію глибокого сенсу та вселенського зв'язку. 18-й пункт стосується таких езотеричних понять, як, наприклад, бачення аури. З наукової точки зору, це може бути проявом рідкісного неврологічного феномену, що називається синестезія. У синестетів відбувається перехресне змішування відчуттів. Наприклад, вони можуть бачити звуки як кольори, відчувати смак слів або сприймати літери та цифри у певному кольорі. Існує форма синестезії, коли людина асоціює особистості інших людей з певними кольорами. Коли така людина спілкується з кимось, вона може буквально бачити кольорову хмару або ореол навколо співрозмовника. Для цієї людини це цілком реальне сенсорне переживання. Але збоку це легко можна інтерпретувати як містичну здатність бачити ауру чи енергетичне поле. Це не надздібність, а просто інше незвичайне налаштування чи проводка у мозку, яке змішує різні канали сприйняття в один унікальний досвід. 19-те наукове поняття, що лежить в основі нашої інтуїції, це інтероцепція. Простіше кажучи, це здатність відчувати свій внутрішній фізичний стан, серцебиття, дихання, напругу в м'язах чи відчуття голоду. Люди з добре розвиненою інтероцепцією значно краще розуміють свої емоції, оскільки вони буквально відчувають їхні фізичні прояви. Дослідження доводять, що у таких осіб інтуїція розвинена сильніше, особливо коли йдеться про фінансові чи соціальні питання. Коли кажуть «прислухайся до себе» або «довірся своєму тілу», йдеться саме про інтероцепцію. Розвиваючи увагу до своїх внутрішніх тілесних сигналів, ви, по суті, тренуєте власну інтуїцію. Це наче навчитися читати приладову панель власного організму. Чим краще ви розумієте ці сигнали, тим точнішими будуть ваші рішення і передчуття. Це навичка, яку можна і варто розвивати І нарешті 20-те пояснення, яке знову пов'язане з дежавю та сновидіннями. Це амнезія джерела. Цей механізм схожий на криптомнезію, але має одну відмінність. Ви пам'ятаєте сам факт, але геть не можете пригадати, звідки ви про нього знаєте. Ви могли бачити певне місце у фільмі, відеогрі чи навіть у вісні. Спогад про це місце відклався у пам'яті, а от контекст, що це був лише фільм, стерся. І ось, через багато років ви потрапляєте у схоже місце в реальному житті. Воно здається вам до болю знайомим, але ви ніяк не можете зрозуміти, чому. Виникає потужне відчуття дежавю. Ви не згадуєте минуле життя, ви просто не можете пригадати джерело своєї справжньої пам'яті. Ваш мозок подає сигнал «знайомо», але не може прикріпити до нього ярлик «бачив у кіно». Ця плутанина й породжує містичне відчуття, ніби ви тут уже колись бували. Отже, що ми маємо у підсумку? Дежавю, інтуїція, шосте відчуття. Всі ці загадкові явища насправді є не посланнями з інших світів, а результатом надскладної, іноді навіть химерної роботи нашого мозку. Від крихітних затримок у передачі сигналів до потужних підсвідомих обчислень, від біохімічного зв'язку з нашим кишківником і аж до кумедних помилок у картотеці пам'яті. Наш мозок постійно намагається осмислити світ, знайти в ньому закономірності та захистити нас, використовуючи для цього всі доступні йому хитрощі. Тож наступного разу, коли ви відчуєте дежавю або інтуїція підкаже вам вірний шлях, знайте, це не чари, це ваш особистий неймовірно складний суперкомп'ютер проводить мільярди обчислень, аби допомогти вам вижити та досягти успіху. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове про свій мозок, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові наукові розбори. А яке з цих 20 пояснень видалося вам найбільш дивовижним? Або, можливо, у вас є своя історія, пов'язана з інтуїцією, яку тепер можна пояснити з наукової точки зору? Поділіться нею в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Одалали.